Всім привіт, банда, ще раз. Дивіться на моїх відлученців. Відлучив я сьогодні своїх поросяток в максимально стерильні умови. Все продезінфіковано, вибілено, суха підстілочка з сухою дезінфекцією. Ось такі у нас бутузи. А що ти там обідився один чи що? А, ви тут? Ось такі у нас бутузи. Це сьогодні їм рівно 30 днів. Не дивіться, що, ну, на камеру показується, що оказується, що вони набагато більші. Вони не такі здорові, як вам здається. Чому так? Бачите, є розкрас один коричневий, є рябі. Це поросятка з двох різних виводків. Я відібрав самих більших, тому що в одної свиноматки 13 поросят, у другої 14. І там деякі відстають, то ті ще залишились на 7, 10, а то й 15 днів ще будуть біля мамок. Цих більших я забрав, вже поїдуть, так сказати, під нового господаря. Так що ось таке. Зараз кормушечку таку поставив дерев'яну. По годівлі, значить, 80% я даю предстарт купований від Ava Group, а 20% додаю вже свій комбікорм. Хай вони добу-дві побудуть на предстарті. Потім я почну вже потихесеньку переводити на свій. Да, Бутуз? Що ти? Дивись. Отакі. По вазі. По вазі запитували теж. Тут вага 10,5-12,5 кг. В середньому будемо враховувати, що тут 11 кг. Ну, вони, бачите, майже різні. Ой, рівні. Є там двоє меншеньких по 10,5. Он, ось оце. Ці більшенькі, тобто, ну, ось такі. Так що будуть отакі бутузи в нас на продаж людям на відгодівлю.